Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Привет.
Здравствуйте.
Что обсудим с вами?
Кох... Кохайтеся чорноброві та не з москалями, бо москалі чужі роблять лихо и кепка, кепка мешает дочитать.
Роблять лихо з вами. Лихо з вами.
Чего с вами?
Роблять лихо з вами.
А, лихо.
Так.
Слушай, а это получается, этот, как его, Тарас Шевченко, да, я так понимаю, этот?
Так, так. Угу.
Слушай, что-то мне казалось, что он по-другому выглядел. Ну ладно, я поверил.
Ну, коли молодий був, то так виглядав, коли старший, то по-іншому.
А, ну да, наверное, больше там такого старшего, где-то там седоватого.
В п'ятому класі лисих не існує.
Может быть.
Тільки пострижені.
Ага. Вы это по...
Крилатий вислів Володимира Азарова. А?
Я понял, понял. Ну, я, я так понял, вы по это, по литературе, да, в это, ну, общаетесь.
Я, я можу розмовляти на різні теми. Це ж не проблема. Чи ви думаєте, якщо в мене тут літературне щось, то тільки про літературу спілкуватися?
А чё у тебя глаза-то гуляют? Ты там подглядываешь, что ли? Что тебе подсказывают?
Тому що в мене багато екранів різних. У мене три екрани.
Ну, ты сейчас со мной, ну, ты сейчас со мной разговариваешь, что можно снимать?
Я не маю права дивитись туди, куди мені зручно, чи що? Чотири екрани, чотири екрани, телефон ще є.
Ну, понятно, понятно. Четыре экрана тебе там подсказывают, что говорить.
А, а на що підказують, якщо ми ще нічого не обговорювали з вами?
Ну, сейчас будут подсказывать, да.
На, тобто будуть, а я вже дивлюся.
Да слушай, а давай, слушай, а давай про это, про футбол, про Лобановского.
Чи? А я вже дивлюся. Ага.
И вот мне нравится тема про Лобановского, Динамо Киев. Мне очень нравилась эта команда. Тебе как эта тема заходит?
Ну, я би хотів поговорити про російський футбол в контексті останніх новин.
Да, без проблем, давай поговорим и сравним его, там вот Лобановского, футбол Романцева, Бышовца, который Олимпиаду выиграл, как бы опять же с украинскими, с украинскими этими.
Ні-ні, ме, ме.
Ты, кстати, помнишь, кто голы на Олимпиаде Бышовец, когда тренером был, забивал из украинских футболистов? Ну-ка, тебе там подскажут?
Ні, я не пам'ятаю такого. Я Олімпіади не дивився.
Ну, когда последний, ну, по-моему, единственный, послед, последний раз сборная С С С R стала чемпионом Олимпиады. У бразильцев выиграла два один.
А де С С С Р дівся?
Что там? С С С Р выиграла у бразильцев. Вместе там играл Ромарио, Бебето в Бразилии и С С С Р.
А чо більше С С С Р не грає? Чо більше С С С Р не участвує в Олімпіадах? Що сталося?
Да неважно, там, там играли С С С Р.
Це дуже важливо, це дуже важливо.
Нет, там играли все республики, и там большинство было украинцев. Там Литовченко, там, по-моему, не помню, там кто там, Рац, там дофига, там, гру...
У мене питання про сучасність. Я про минуле, я про минуле, я про минуле з тобою не люблю говорити.
там грузины были.
Я люблю про сучасність говорити.
Ну ты про футбол не хочешь со мной поговорить, да?
У мене питання про Росію і футбол. У мене є питання.
Нет, давай мы начнем с футбола, а потом перейдем.
Як ми можемо говорити, як ми говор... як ми можемо говорити про те, що я не знаю? У мене ж питання про те, що я хочу тебе запитати, може ти знаєш?
А, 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 подожди, а про российский футбол ты знаешь, да?
Ні, в мене є питання, щоб ти відповів як компетентний росіянин.
Нет, ты сказал, давай поговорим про российский футбол.
Правильно.
Хорошо, я тебе говорю, давай про российский.
Не тому, що я знаю, а тому, що в мене є питання.
Ну,
А питання, в мене нема відповіді на нього. В мене є питання до тебе.
какое у тебя питание?
У мене питання таке. Е, що вас розказували про останній майбутній товариський матч з Туреччиною? Навіщо вам це розказували в пропаганді? А Туреччина відповіла, що ніяких матчів не планувала з Росією. Як ти до цього ставишся?
Это когда было?
А, ти не знаєш. Бач, ти теж не знаєш. Я шукаю людину, яка знає відповідь на це питання.
Бля, ну ты, я смотрю, дурачок. Я тебе говорю про олимпийские...
Ну, навіщо ти мене?
Я тебе про олимпийские игры, а ты мне про какой-то матч с Туреччиной, который кто-то знал, про который кто-то не знал.
Тому що, тому що я Олімпійські ігри не дивився, я ж тобі сказав, ну я ж не можу все знати в цьому світі. Я не цікавився Олімпійськими іграми, така я людина, прикинь.
Так
Ну так якщо я не цікавився, то як ми можемо обговорити те, чим я не цікавився? <laughs> Ти, ти дурачок. Що такий агресивний перед Новим роком? Що ти, що ти українцям побажаєш в новому році? Побажай щось, краще не будь такий агресивний. Побажай щось, алло, побажай щось хороше в новому році.
начнем его. Давай не тарахти, давай.
<laughs> Ти, ти не тарахті. Побажай щось хороше українцям.
Э, чего украинцев?
Можеш побажати? Побажай щось на Новий рік хороше українцям, давай.
Новый рік, что-то там побажать украинцам. Ну, а пожелать ты имеешь в виду?
Так, так, <laughs> зараз мене розумів, а тут не зрозумів.
А, ну, вообще, вообще не сложно. Ну, чё, э, блин, здравого ума, мира, как, ну, самое главное, да, да, слушай, самое главное ума здравого, как бы пожелать, ну, могу, как бы.
Ага. Такого, як в тебе? Тако, як в тебе, да? Тако, як в тебе. Не дай Бог.
Да, ты меня спросил, вот, вот смотри, ты меня спрашиваешь и перебиваешь. Ты сидишь там, у тебя там четыре экрана, блин.
Все, все.
Ну, давай, этот, цыпцошник, давай еще что-нибудь побазарим о чем-нибудь, блин. У тебя там четыре экрана.
Та я думав закінчувати розмову. Я думав закінчувати розмову, бо ми ж вже поговорили.
Ну, слушай, ты, ты меня, ты меня, да ты ничего не думал. Ты, тебе надо было меня перебить.
Ми ж...
Я начал говорить, что я желаю украинцам, а ты меня сразу начал перебивать.
Ми вже...
Потому что ты очкастое цыпсо. Просто сидишь, смотришь в другой экран. Тебе там подсказывают, что говорить. Блядь, что и что. Ну что про Динамо Киев-то Лобановского поговорим? Что там тебе подскажут? Давай побазарим, блядь, а?
А я ж не знаю про Динамо Київ. Я знаю, що там грав Сергій Ребров і Андрій Шевченко, і все.
Ну давай.
Більше нічого не знаю.
Какой Сергей Ребров? Я те, я,
Ну, коли Лобановський тренером був.
я тебе
Я його пам'ятаю тренером. Я маленька людина, я, я недавно родився. Я не пам'ятаю, я, не, я в минулому не жив. <laughs> В твоєму минулому я не жив. Я не пам'ятаю, як Лобановський грав. Я пам'ятаю, як він був тренером, вже стареньким таким був. Оце я пам'ятаю. Я недавно народився. Як я можу тобі пам'ятати, як він грав?
как...
Я...
Слушай, то есть ты таких людей, как Литовченко,
Та, звичайно, ніяких Літовченків я не знаю.
а, да, не перебивай. Литов...
Та як я можу знати, якщо не цікавлюсь цим?
То есть ты таких не помнишь?
Звичайно, я не копаюсь в історії, я хочу думати про майбутнє.
А, ну все, ты такой же этот, ты, короче, этот, э,
Ти не роби висновків. Я нормальна людина, хочу поспілкуватись з нормальними людьми з Росії. Ну, мені попадаються такі, як ти.
ты не знаешь, там этот был Бессонов, Балтачев,
Бессонова фамілію пам'ятаю. Не пам'ятаю, що з ним зв'язано, але пам'ятаю таке прізвище. Бессонов.
Бессонов.
Блохін пам'ятаю. Там був е, тролейбус, їхав, я маленьким їхав, і там написано «Блохін сотий гол». Представляєш, водій футбол дивився, і Блохін сотий гол, такий значок був на тролейбусі. Для мене це було дуже дивно. Навіщо хизуватися якимось Блохіном? Треба з собою хизуватися, треба свої досягнення. Я в дитинстві не розумів цього. Як можна жити чиїмось досягненням? Блохін – це ж його особисті досягнення. А вони там вішають, там з нього героя роблять якогось там, цю, не знаю, кумира. Для мене це дивно. З дитинства не розумів.
Краще водій свої досягнення повісив на, на, на вікно, щоб я читав, що водій досяг. Це було б цікавіше. Хто мені такий Блохін? А це водій, який мене віз. Розумієш? Ну таке в мене мислення, що я зроблю. Ну тобі не зрозуміти. Ти будеш все одно вішати значок, що Блохін сто голів забив.
Блохин великий игрок, я вообще ничего не спорю.
О, о, о.
Он...
Мені цікаво, хто ти в цьому, в цьому світі. Ти в цьому ланцюжку, хто ти?
Да уж по тебя.
А, все. Ти, в тебе є значок, що ти щось досяг? Якась грамота є?
Да.
Є? Що, які в тебе грамоти є?
<laughs> Я...
Розкажи.
Да я и за границей поиграл, и в Скандинавии, и за рубеж.
В тебе є якісь грамоти?
А вот ты...
Що... А, ти Дзюба, да? Ти Дзюба. А, ти Дзюба, ти отам ту-ту-ту-ту-ту, і грав, і грав, награв. Ти Дзюба, да? Капюшон надів, щоб тебе не впізнали. Ти Дзюба. Я понял.
Не-не-не, не, какой...
Ти не Дзюба?
А, вот, Дзюбу знаешь.
Ти Дзюба.
А,
Та й хто ж Дзюбу не знає? Хто ж не знає великого російського ана... Ти Дзюба.
<laughs>
<laughs> Хто ж не знає?
а, то есть ты Литовченко не знаешь, Протасова не знаешь, но за...
А Дзюбу знає. Та Дзюба, це ж великий аноніст. <laughs>
Но Дзю...
Великий російський аноніст.
Ну, ну, базар, анониста, анониста, как...
Базар. Ну все, все, да, <laughs> знаєш, великий. <laughs> Хто його, хто Дзюбу не знає, та всі п'ятикласники знають. <laughs> Ти, ти що? І навіть ті, хто лисі.
Но, но ты не знаешь ни Литовченко, ни Протасова,
<laughs> Литовченко не, не засвітився, як великий аноніст.
ни Демьяненко, блядь.
<laughs> Ну зато Дзюба, да.
Ты слышал, ты слышал только две фамилии, блин. Короче,
Ребров, Шевченко і Дзюба, три.
ну,
Воробей. Я ще знаю. У нас, слухай, така була історія цікава. Дзвонить на радіо дядька і каже в ефірі, каже, треба перекладати, який воробей, треба казати горобець. Це було так смішно, я був дитиною, слухав. Я, я казав, приходив до папи, кажу, папа, що це дядько там? Папа каже, це він тролить, не, не звертай увагу. Горобець, кажіть. О, вже почались гадості якісь в тебе. Слухай, я з тобою хотів нормально поговорити, ролик записати, а ти мені псуєш ролик. А, Дзюба.
давай, три,
Дзюба, що таке? Що ти там робиш?
сау. Да тебе не надо на.
Щось пише мені. Дзюба, які в тебе є грамоти чи медалі? Розкажи, бо то ж ти в Європу їздив, я зрозумів. Які в тебе грамоти є? Що ти досягнув? <laughs> Це жесть. <laughs> Дзюба, я, які в тебе досягнення? Алло, що ти там пишеш? Що ти там шкрябаєш? Що ти там шкрябаєш? Дзюба. Алло. Які в тебе досягнення?
Давай, обезьянка, ответь.
Давай, ну, без гадості, не, не ругайся. Тут пацани будуть потім запікувати це все. Та ти що? Що ти пальці тикаєш? Ну не кури оцю гадость, ну викинь, ну <laughs> заблюривай сигарету йому, запікуй матюки. Господи, стільки роботи, в мене стільки грошей нема, що хлопці стільки працюють. Вони працюють більше, чим я їм гроші даю. Боже, вони вже здешевлюють свою роботу, вже кажуть, ладно, бачимо, що ти ніщеброд. На тобі дешевше.
Тебя там, наверное, твои уже эти подписчики за***ли. Ты
<laughs> Підписники, всім привіт.
точу никого. На вообще, блядь,
Ну не матюкай, <laughs> тільки включу звук, а він матюкається.
в шапке очкастый, все.
То так ти в капюшоні очкастий.
Я, я, я тебе говорю, я ни разу не матюкнулся, если ты заметил, блядь.
<laughs> Тут ми бачили, скільки матюкалась людина.
Да хер там бачить.
О, тільки що матюкнувся.
А то, что мы с тобой разговаривали, ты ничего не знаешь. Ты вообще...
Ну, не знаю, я маю право не знати, да. Ми, ми могли про щось друге поговорити.
Давай я лучше с твоими подписчиками побазарю. Я уверен, у твоих подписчиков, я уверен, у твоих подписчиков есть куча любителей футбола, которые хотели бы со мной поболтать, блин.
Давай. <laughs> Давай. Давай. Давай.
Про Беланова, про Протасова, про Болтачу, про Раца, про Лобановского.
Давай. А, а, да.
Уверен.
Хто в Росії зараз нормальний футболіст? Хто в Росії зараз футболіст?
Да я тебе про Динамо Киев,
Мені цікаво от, от зараз. Мені <laughs> про минуле не цікаво, мені про майбутнє цікаво. Хто в Росії є шанси стати зіркою російського футболу? У кого?
а, про мои будни, про твои будни вообще ничего не знаю. Ну, скорее всего, что сейчас этот, эм, э, в этом, во Франции, который... Он, он, он конь, как бы, я его фамилию...
Яка Франція? Яка в Росії хто?
В Монако. Ну, нет, ты спросил российский. Ты спросил российский футболист.
Це капець.
Я тебе говорю, российский футболист, как бы, ну, играет в Монако, который...
Я кажу, є там перспектива в Росії.
Это, это из ЦСКА.
Я про, про друге спитав, чи є перспектива в Росії?
На каву для доброго настроя.
Перспектива є?
Перспектива насчет чего должна... А насчет чего она должна быть перспектива?
Ну, якісь зірки, зірки майбутні є там, є там футбол в Росії розвивається, хтось буде там <laughs> змагатися з німцями, хто краще.
Ну, играет... Ну, кто-то играет, там что-то бегают, там пинают, блин, как бы. Иностранцы приезжают, между прочим, деньги получают. Он там, вон в «Зените» уже половина молодежной, вся, вся сборная Бразилии. Его уже этот «Зенит» питерский уже «Бразильнит» называют. Или там «Зенит Сан-Паулу», блин. И чё? Уже российское гражданство получают. Там Клауди, Клаудиньо уже гражданство российское получил. Не украинское, заметь.
Ти не почув, що я питаю, в тебе зірки якісь майбутні будуть, футбол буде існувати?
Мне там...
Буде існувати футбол в Росії чи ні, як ти думаєш?
А ты нищеброд.
Як ти думаєш, Росія буде в азіатській прем'єр-лізі якійсь? Чи в європейській десь буде? Що ти там мені показуєш? Буде?
Поедут в европейскую. Подожди, три-четыре.
Буде, буде, да? Думаєш, буде Росія?
Поедет. Да бу...
Ти думаєш, що ті будуть грати в футбол, що їх приймуть як нормальних людей, терористів?
Да слушайте.
Ми просто, я вважаю, що вас треба країною давно було назвати, щось вони ніхто не роблять цього. Не країна, яка спонсорує тероризм, а країна тероризму. І все, який там футбол? Розруха, середньовіччя. Лук, стріли, арбалет. Який там м'ячик, ти що? Хто, хто краще пульне стрілу в жабу там? <laughs> Хто, хто в жабу запустить, в болото запустить жаб, жабу стрілу і виграє приз принцесу <laughs> з жаби. От таке треба влаштовувати змагання. Середньовіччя. Та ти що? От русські народні казки возобновить там. <laughs> Русські, русські щі похавати там, поприготовить. Русські танці народні потанцювати там. От, от таке треба, треба з минулого забрати саме лучше. І от в Росії, а футбол це не ваше. От, <laughs> мені кажеться, мені кажеться, ви вже і в хокей не будете грати. Гарно, не тільки в футбол. Мені кажеться, і на Олімпіади що то вас не беруть, да? Оце щось, а ти щось про минуле, там, ти, мені кажеться, як ото помреш, так і з тобою все минуле піде в могилу. Ти нічого не зробиш для країни своєї. Грамот в тебе нема, медалей нема. Правильно?
Нема, нема.
Нема, нема, я ж казав. Хто ти такий, що ти тут сидиш, тут гавкаєш? Що, що ти за свино?
Я тебе говорю, а то кто ты такой?
Песик?
Обезьяна.
То я, я блогер, я спілкуюся тут, я, в мене канал свій, я з тобою спілкуюсь, розвиваю канал, діалоги записую, от такі, як з тобою.
Так, выключу. Ну, давай, как где посмотреть, когда потом?
Кого посмотреть? Нічого ти смотреть не будеш.
Не, покажи, на каком канале это,
Навіщо? Ні, тобі не можна. Ти ще, ти ще будеш зносити мені цей ролик.
блядь.
Ні, ні, він має заробити якихось пару доларів.
Звук выключил, идешь.
Ну, фу, як ти, а казав не матюкай, а казав не матюкаєшся.
Пишу. И иди.
А казав, що не матюкаєшся.
А я это не матюкаю, это я пишу.
Ти казав, що не матюкаєшся, дивись, заматюкався.
СМС-ка. Потому что ты с тобой разговаривать нечем, ты ничего не знаешь.
Так, звичайно.
Ни одного игрока, вообще ничего, никого.
Та да.
Что-то балаболишь, сидишь там, воткнул по четырем компьютерам, смотришь, что тебе подсказывают, бля. Базаре.
Як я нічого не знаю, то я ж нічого не знаю, як це мені підказує.
Ты это...
Хоч би що мені підказали. Що дзюбу хіба що, <laughs> і то я сам придумав.
Слушай, а про... Слушай, а процитируй мне вот то, что у тебя за спиной написано. Ты без...
Так ми вже ми, ми ж читали на початку нашого ролика. Ти зайшов і кажеш, що ми вже прочитали з тобою.
Да я, я-то прочитал, а ты прочитай, без, без только, ну, не читай, а процитируй.
Так. Кохайтеся, чорнобриві та не с**ами, бо чужі люди роблять лихо з вами.
<laughs> Все, молодец, блин. Давай, паке. <laughs>
Давай, з чого почали? Давай, з чого почали, з тим, тим закінчили. Прекрасна історія, хороший ролик, чо? Діалог, то що надо. Показати спілкування руського і українця. Це капець.
Наше життя це стрім, Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.